Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. За даними з відкритих джерел, ще у квітні та травні дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України отримали від Чехії деяку кількість реактивних систем залпового вогню Р М сімдесят «Вампір», які вже використовують. Р М сімдесят «Вампір» має одразу декілька особливостей, які відрізняють її на тлі того ж Б М двадцять один «Град». Наприклад, чеська система має броньовану кабіну, що суттєво посилює живучість екіпажу. Щоб виконати вогневе завдання, розрахунку потрібно лише п'ять хвилин. Р М сімдесят «Вампір» має лотки для розміщення додаткового пакету снарядів, які можна потім автоматично перезарядити після відстрілу основного пакету. І ця деталь також допомагає екіпажу машини в якомога коротший строк відстрілятись та покинути позицію. Ну і не менш важлива деталь. Чеський «Вампір» виявився достатньо простою в освоєнні машиною. Кожен із членів екіпажу може по суті замінити свого колегу у випадку потреби. Італія надала Україні новий пакет військової допомоги, про це повідомив міністр оборони України. Він також подякував своєму колезі та всьому уряду Італії за новий пакет військової підтримки для захисту України. За словами міністра, цей пакет допоможе Україні значно підвищити обороноздатність. Як він сказав, ми дуже вдячні італійському уряду та міністру оборони Італії за надання нового пакету військової допомоги Україні, який допоможе значно посилити нашу обороноздатність. Міністр наголосив, що Україна високо цінує підтримку з боку Італії. Водночас він не уточнив, про яку саме підтримку йдеться. Військові України дали оцінку гаубицям Еф Ейч сімдесят. Причіпні саморухомі гаубиці Еф Ейч сімдесят калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів надійшли на озброєння Збройних сил України у травні цього року. Військові розповідають, що гаубиця доволі точна при другому пострілі. Еф Ейч сімдесят належить до класу саморухомих артилерійських систем завдяки двигуну об'ємом один і сім літра. Двигун не лише живить гідравліку гармати під час переведення її в бойовий стан або згортанні, а й дозволяє гаубиці самостійно рухатись. Як зазначив військовий, особовий склад майже не напружується, у гаубиці майже все гідравлічне. Гаубиця Еф Ейч сімдесят розвиває швидкість у шістнадцять кілометрів на годину. Артилеристи розповіли, що це надає змогу швидко сховати гармату у лісовій посадці. Нагадаємо, українську артилерійську бригаду імені гетьмана Данила Апостола озброїли причіпними гаубицями Еф Ейч сімдесят калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг анонсував поставку в Україну систем для боротьби з безпілотниками. Ці засоби будуть передані найближчими днями, як сказав генсек НАТО. Найважливіше, що ми можемо зробити, це виконати те, що пообіцяли члени Альянсу, активізувати і надати ще більше систем протиповітряної оборони. Найближчими днями НАТО передасть системи протидії безпілотникам для протидії конкретній загрозі безпілотників. Крім цього, Сполучені Штати Америки прискорюють передачу Україні зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС». Два перших комплекси мають надійти в Україну в кінці жовтня або на початку листопада. Міністр закордонних справ України повідомив про передачу грецьких Б М П один, як він сказав, ми особливо цінуємо озброєння, яке Греція передає Україні для того, щоб ми могли захищати нашу землю. І дуже важливо, що вже розпочалося довгоочікуване відвантаження з Греції броньованих машин піхоти Б М П один для України. Вже скоро вони прибудуть до нашого війська і миттєво посилять боєздатність і обороноздатність нашої країни. Також голова М З С України підкреслив, що Україна розраховує на продовження співпраці з Грецією у військовій допомозі. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Греція отримала приблизно п'ятсот таких бойових машин піхоти. Тепер частина цих Б М П поїде до України. У червні міністр оборони Греції повідомив, що Україні передадуть мінімум тридцять таких Б М П. Німеччина передала Україні чергову партію допомоги. Про це йдеться на офіційному сайті уряду країни. Серед переданого обладнання ремонтно-евакуаційні машини, мостові системи, намети, генератори та зимова форма. Зокрема, Німеччина передала п'ять броньованих ремонтно-евакуаційних машин, сім важких та середніх мостових систем, сто шістдесят сім тисяч патронів до вогнепальної зброї, двісті наметів, сто дев'яносто п'ять генераторів, сто шістнадцять тисяч зимових курток, вісімдесят тисяч зимових штанів та двісті сорок тисяч зимових шапок. Тепер Німеччина планує нову партію допомоги для України. Відомо, що до відправки готують п'ять інженерно-броньованих машин, тридцять п'ять вантажівок вісім на вісім та чотири тисячі спальників. Але цей перелік, ймовірно, ще буде доповнюватися. Укроборонпром анонсував відповідь на дрони «Камікадзе», розробку, здатну вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Про це повідомила прес-служба державного концерну «Укроборонпром». Як зазначили в Укроборонпромі, дальність тисячу кілометрів, вага бойової частини сімдесят п'ять кілограмів. Завершуємо розробку, працюємо двадцять чотири на сім.
В Україні відкрили виробництво колісних всюдиходів «Торнадо». Зазначається, що завод почав виробництво і наразі вже зібрано декілька одиниць такої техніки. Плаваючі всюдиходи на колесах призначені для перевезення пасажирів і вантажів заболоченою місцевістю та несучим ґрунтом, пересіченою місцевістю з можливістю подолання водних перешкод. У всюдиходів повний тип приводу, може оснащуватись причепом. Всюдихід розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину, а витрати палива становлять до п'яти літрів на годину. Є бак на сто шістдесят літрів, що дає величезний запас ходу. Завдяки мінімальному радіусу розвороту всюдихід «Торнадо» чудово маневрує між деревами. Шини дозволяють рухати всюдихід на воді зі швидкістю до шести кілометрів на годину. У Сполучених Штатах була створена спеціальна робоча група, яка займатиметься нагальними потребами України. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури України. Він зауважив, що у Вашингтоні майже у всіх міністерствах та відомствах створені окремі команди та групи, які займаються пошуком можливостей для допомоги Україні. І це не лише поставки дуже важливого озброєння та військової техніки, а й пряма фінансова підтримка державного бюджету України і всебічна гуманітарна допомога. Тепер було підписано документ щодо створення спеціальної робочої групи, яка передусім займатиметься нагальними потребами України. Під спільною заявою підписи поставили міністр інфраструктури України, а також міністр торгівлі та міністр транспорту Сполучених Штатів Америки. Далі буде перша робоча зустріч новоствореної групи, де будуть міркувати, як привабити американський бізнес до українських інфраструктурних проєктів. Міністр енергетики обговорив з надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні питання відновлення енергетичної інфраструктури України. Окрему увагу на зустрічі було приділено готовності японської сторони допомогти з відновленням пошкоджених або зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури України, зокрема шляхом надання необхідного обладнання та устаткування. У Міністерстві енергетики поінформували, що відповідні енергетичні проекти будуть здійснюватися у співпраці з Японським агентством міжнародного співробітництва. Світовий банк оголосив про виділення додаткових п'ятсот тридцять мільйонів доларів на допомогу уряду України для задоволення нагальних потреб. Про це повідомляє прес-служба Світового банку. Фінансування забезпечується через кредитні гарантії Великої Британії та Данії у межах проєкту державних витрат на підтримку адміністративної спроможності в Україні, включаючи надання основних державних послуг, таких як охорона здоров'я, освіта та соціальний захист. На сьогодні Світовий банк мобілізував майже тринадцять мільярдів доларів для екстреного фінансування України, включаючи зобов'язання та обіцянки донорів, з яких одинадцять мільярдів доларів було виплачено повністю.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.